Стрілянина у Києві. Поліція повідомила про убивство. Прибувши за викликом, правоохоронці виявили тіло чоловіка із вогнепальним пораненням. Наразі на місці події працюють слідчо-оперативні групи районного та головного управлінь поліції, співробітники карного розшуку, кінологи та інші служби. Усі обставини події наразі встановлюють. Згодом в Службі безпеки України повідомили, що йдеться про вбивство співробітника структури у Голосіївському районі міста Києва. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Служба безпеки і Національна поліція вживають комплексні заходи для з'ясування усіх обставин злочину і притягнення винних до відповідальності. Досудове розслідування триває за статтею 348 Кримінального кодексу України «Посягання на життя працівника правоохоронного органу, члена громадського формування з охорони громадського порядку і державного кордону або військовослужбовця». Загалом привідкривають також інші деталі. Наприклад, екс-розвідник Роман Червінський повідомив, що жертвою став полковник Іван Воронич. За словами екс-розвідника, зловмисник зробив 5 пострілів у притул і втік з місця злочину. Роман Червінський каже, що це трапилося близько 8-ї години ранку. Далі цитую частину цього допису. «Сталася втрата особисто для мене і для багатьох патріотичних співробітників СБУ. Ворожим диверсантом був вбитий гідний офіцер, полковник Воронич Іван Іванович. Людина, яка боролася з ворогом з 2014 року і був одним із тих, хто започаткував у службі напрямок, який зараз створює багато проблем для росіян, підкреслює Роман Червінський. Чекаємо на детальнішу інформацію. Тут уповаємо, власне, на роботу правоохоронців. Сподіваємося, що зловмисника знайдуть, покарають згідно з українським законодавством. Бачите, чергове нагадування для нас усіх берегтися, тому що таких випадків, на жаль, стає більше. Бо я ж нагадаю, що 8 липня у Деснянському районі Києва вбили чоловіка у салоні його авто. Невідомий, за даними поліції, підійшов до машини, вистрілив і втік. У центрі протидії інформації спростували дані про те, що вбитий був офіцером ЗСУ. У поліції встановили, що загиблий українець, мешканець Києва. Він не був військовим і не проходив службу. Чекаємо на інші деталі.